Уявімо собі світ, що от-от вибухне. Це середина двадцятого століття і, знаєте, повітря буквально наелектризоване. Старі порядки просто тріщать по швах, а цілі покоління виходять на вулиці, щоб кинути їм виклик. У цьому розборі ми якраз і з'ясуємо, як з якихось окремих іскр невдоволення спалахнуло справжнє всесвітнє полум'я боротьби за зміни. Але що ж стало тим самим сірником, що підпалив цю, так би мовити, порохову діжку? Ну тобто, чому саме в шістдесятих, чому від Каліфорнії до Парижа мільйони людей раптом сказали «все, досить»? Щоб це зрозуміти, треба поглянути на три м, дуже потужні сили, які зійшлися в одній точці.
І перша з них – це, звісно, нерівність. Глибока, просто отруйна нерівність, яка роками, десятиліттями накопичувалася під оманливою, блискучою поверхнею повоєнного процвітання. Особливо гостро це відчувалося, звичайно, в США, де расова дискримінація була не просто якоюсь там поганою звичкою суспільства. Ні, це була жорстока, цілком узаконена система.
Далі влада. Бо це тихе, приховане кипіння, воно ж не могло тривати вічно, правда? Воно неминуче вирвалося назовні і перетворилося на відкритий виклик усім стовпам влади – і уряду, і університетам, і навіть церкві. Раптом виявилося, що все, що здавалося таким непорушним, може опинитися під ударом. І нарешті третій елемент – ідентичність. І ось тут, як на мене, починається найцікавіше. Люди почали питати себе не тільки про те, що їм дозволено, а й про те, хто вони є насправді. Розумієте? Це вже не просто боротьба за права, це був пошук власної ідентичності, як окремої людини, як члена спільноти, як громадянина своєї країни. Гаразд, тож давайте почнемо з епіцентру цього, можна сказати, соціального землетрусу. З руху, який не просто вимагав змін, а й надихнув на них увесь світ. Це, звісно, історія боротьби за громадянські права в США. Саме вона, по суті, і задала тон усій епосі.
І щоб зрозуміти всю глибину цієї боротьби, треба просто спробувати уявити собі той світ. Світ, де колір шкіри визначав абсолютно все. Де ти можеш вчитися, куди тобі сісти в автобусі, ба навіть з якого фонтанчика ти можеш пити воду. Це була не просто якась там несправедливість. Ні, це була система. Система щоденного методичного приниження, яка пронизувала буквально кожен аспект життя.
І цей шлях до справедливості, він був, звісно, довгим і дуже тернистим. Він розтягнувся аж на два десятиліття. Кожен крок уперед, від якихось там перших президентських указів до велетенських маршів, що збирали сотні тисяч людей, кожен цей крок був буквально вистражданий. І, як бачимо з хронології, часто оплачений найвищою ціною. І, звичайно, в самому серці цього руху стояв Мартін Лютер Кінг. Людина, чиєя філософія ненасильницького спротиву стала, без перебільшення, зброєю для мільйонів. Його слова, які пролунали того серпневого дня у Вашингтоні, не просто описали якусь мрію. Ні, вони запалили її в серцях людей по всьому світу. Вони стали таким собі моральним компасом для всіх, хто прагнув рівності. А от тепер дивіться, відбувається дуже цікава річ. Оця іскра, яку запалив рух за громадянські права, вона ніби перекинулася на інше покоління. Але мета в них була вже зовсім іншою. Якщо афроамериканці боролися за те, щоб стати повноцінною частиною системи, то молодь почала ставити питання, а чи варта ця система взагалі того, щоб до неї приєднуватися?
І цей сумнів у системі, він дуже швидко переріс у справжній глобальний студентський бунт, а його епіцентром, що цікаво, доволі несподівано став елегантний Париж. Давайте подивимося, як це все відбувалося.
Отже, травень шістдесят восьмого, Париж. Те, що починалося як звичайні студентські протести, за лічені дні перетворилося на, ну, на справжню міську війну. Уявіть, вулиці перекриті барикадами, постійні сутички з поліцією, і тут до студентів приєднуються мільйони робітників, які просто паралізують всю країну. Це вже не був просто протест, у повітрі відчувався запах революції. І от тільки погляньте, наскільки широкими були їхні вимоги. Це ж не був протест проти чогось одного конкретного. Ні, це був тотальний бунт проти всього. І проти війни у В'єтнамі, і проти авторитарного президента, і за права жінок, і за свободу в особистому житті. Вони, по суті, поставили під сумнів абсолютно все. Але дивіться, поки в Парижі будували барикади і кидали бруківку, інша хвиля бунтарів обрала зовсім, ну просто кардинально інший шлях. Їхня філософія була дуже простою. Навіщо ламати систему, якщо можна просто вийти з неї?
І це, звісно, був рух хіпі, так звані «діти квітів». Їхньою відповіддю на всю жорстокість війни і лицемірство суспільства була не політична боротьба, а культурна втеча. Вони вирішили не намагатися змінити систему. Навіщо? Вони просто почали будувати поруч свою власну, засновану на любові, а не на владі.
А символом, таким собі апогеєм цього культурного вибуху став легендарний фестиваль «Вудсток». От просто вдумайтеся в цю цифру. Півмільйона людей. Півмільйона людей зібралися разом на три дні миру, музики і свободи. Це була, ну, просто демонстрація неймовірного масштабу їхнього альтернативного світу.
Власне, всі їхні ідеали можна було вмістити в три прості, але неймовірно потужні слова, які стали справжнім гімном цілого покоління. І це ж була повна протилежність тому світу споживання та війни, який вони намагалися залишити позаду.
І от що цікаво, цей загальний дух непокори центральній владі, він розбудив ще одну, набагато давнішу силу – національну ідентичність. Питання «хто ми?» почало звучати вже не тільки на особистому рівні, а й на рівні цілих народів, які жили всередині великих держав.
І ця боротьба за права народу, як бачимо, мала абсолютно різні обличчя в різних куточках світу. Скажімо, у канадському Квебеку все оберталося навколо захисту французької мови та культури. У Північній Ірландії це переросло у кривавий релігійний і політичний конфлікт. А в країні Басків, в Іспанії, справа дійшла навіть до збройної боротьби за повну незалежність.
Тож який тут головний висновок? А такий, що боротьба за права вийшла далеко за межі індивідуальних свобод і торкнулася дуже глибоких колективних ідентичностей. І це показало, що навіть у, здавалося б, абсолютно стабільних західних країнах існують оці давні розколи, які готові спалахнути з новою силою будь-якої миті. Добре, після всіх цих потрясінь, що ж у підсумку? Яким був довготривалий результат? Чи вдалося всім цим рухам досягти якихось справжніх, реальних змін?
Насправді, спадщина цих буремних років виявилася просто колосальною. Це не були якісь там тимчасові протести, що минули безслідно. Ні, ці рухи, кожен по-своєму, фундаментально переформатували світ. Вони змінили закони, розширили саме уявлення про права людини, породили цілу низку нових соціальних рухів. І відлуння того вибуху ми чуємо й досі у боротьбі за рівність, в екологічній свідомості, у нескінченних дебатах про ідентичність.
І все це підводить нас до фінального питання, над яким справді варто замислитися. Як саме уроки, методи та ідеї того великого зламу тисяча дев'ятсот шістдесятих продовжують формувати сучасну боротьбу за права? Бо історія – це ж не просто те, що колись було. Це розмова, яка триває. І, як ми бачимо, багато з тих питань, які були поставлені тоді, залишаються відкритими і сьогодні.